Всім привіт!
Сьогодні ми знімаємо текст про дружбу. Перше запитання: як ми познайомились? Е, Я думаю, що ми познайомились в садіку, коли вона в мене хотіла, і коли вона в мене хотіла забрати ляльку, я пам'ятаю, дуже почала плакати. Я думаю, що так.
Я думаю, що ми на вулиці познайомилися, ко- коли я ще ходила в другий клас. Коли я приїжджала на другу квартиру, то якраз була моєю сусідкою.
А, може і тоді. Скільки років ми дружимо? Якщо з другого класу, як ти сказала, то десять. Ну, десять.
Ну да?
М, Яка була смішна історія між нами? Коли я в неї <laughs> лишалася на ночівлю, третій раз вже, я пам'ятаю, ми з нею, чи- ну, я знімала просто так відео для приколу шафа. Я відкриваю двері, там всі тумбочки ніби відкриваються, а одна купе їздить. А там була ручка, і я думала, що вона ніби як теж відкриває.
У мене всі купе майже.
Ну, але там ще ні, в коридорі.
Добре.
Тебе ж не купе в коридорі.
Угу.
Тільки одна їздить, дверця там. Бо там просто ще одна така.
Ну, я поняла.
Во. І я хочу ніби відкрити, і я така м, хочу, ну, як відкрити, і я така, а вона їздить. Я така тяну, і вона на мене падає. Ми так сміялися до сльоз. Так, потім. Залишалися чи ми один в одного на- з ночівлею? Так, три, ра- три рази.
Три дня. Да.
Скільки? А, опишіть один одного в трьох словах. Я думаю, вона красива, смішна, прикольна.
М, Дуже смішна, дуже прикольна і дуже енергійна.
Так. Любиме хобі. Твоє хобі малювати ногті і знімати відео.
А ти танцювати?
<laughs> Хто з вас? А, хто з вас довше збирається зранку? Конечно, що вона. Вона зранку, то це ужас. Я її чекаю дві години, поки вона вдінеться і намалюється. Ах. Любима пора року. Весна, тому що на день народження весною, що в неї, що в мене.
Ну да.
Любима пісня. Я думаю, Home безумно можно быть первым. Ми просто її весь час разом слухаємо. Е, так, любима тваринка. Її котик, рибки і... Котик, рибки і... Хом'ячок.
Да, хомячок вгадала.
<laughs> А в мене?
А в тебе хомка, це хомячок і попугай.
Так, ну колись був котик, але вже нема. Так.
Чайно.
<laughs> Що ми любимо? Ужастики, комедії чи мелодраму? Ужастики. Ми завжди, коли ми лишаємось ночувати, ми завжди включаємо ужастики і дивимось. Це просто класно. Добре, і на цьому ми закінчуємо. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!
Па-па.